Друзі виноградарі, підписники мого каналу, всім привіт! Сьогодні у нас 10 серпня, 24 рік, Київська область, Україна. Друзі, хочу зняти вам коротенький ролик, огляд на таку гібридну форму винограду, як МУСКАТ БЛАУ. Навіть не гібридна форма, а сорт. І хочу вам розповісти план робіт на серпень місяць. Що ми повинні зробити? По першу чергу, серпень місяць – це самий бажаний у нас місяць. Починається збір врожаю ультраранніх, ранніх та ранньосередніх сортів. Потім визрівання лози, як можете бачити, на МУСКАТ БЛАУ у мене лоза вже на деяких пагонах до метру визріла, незважаючи на те, що листок моментами вражений такою хворобою, як оїдіум. Ну що ж, хочу вам зняти дану форму. Хто на моєму каналі перший раз, це форма, сорт винограду МУСКАТ БЛАУ. Він ранній, дуже з приємним смаком. В ньому в смаку дуже і дуже великий мускат. Форма достигає зазвичай в перші неділі серпня місяця, десь чисел до 10 серпня вона в принципі стигла. Як можете бачити, в мене також вона вже повністю зафарбована. Вже в ягодах присутній мускат, але цукру ще не вистачає. Дивіться, яка нагрузка. Це семирічний, якщо не помиляюся, кущ. Ось таку має він, як для технічного сорту винограду, таку ось ягоду з таким ось соком розовуватим. В тому році я з нього робив вино, вийшло дуже смачне. Форма неприваблива, невибаглива, так сказати, не болява. Зазвичай вона нічим при стандартних обробках нічим не вражається. В цьому році на моєму винограднику була дуже велика спишка оїдіуму. Цей сорт, як завжди, показав свою стабільність, стабільність до захворювань, йому нічого не завадило. Він гарно запилився, гарно визрів, як можете бачити. Ось нагрузочка. Це в мене двохплоскосна шпалера. Тут близько 100 грон, я думаю, буде. В тому році в мене було на ньому 32 кг. Це дуже і дуже гарний результат, як для технічного сорту.
Так що, кому цікаво, хто справжній цінувач мускатів, хто любить робити вина, ця форма для вас буде як знахідка. Тому що несе вона, дивіться, одна ось грона, друга грона, третя грона. Зазвичай вона несе мінімум 2-3 грони на пагін. І, як можете бачити, добре вона все витягує. Ось така лоза. Тому дана форма, вибачаюсь, не форма, а даний сорт дуже чудовий для виготовлення вина, тому що він смачний, набирає при повному достиганні дуже великий мускат, гарний цукор, добре висить на кущу. Я скоро буду вдягати мішечки, тому що в мене на винограднику в цьому році, як ніколи, літає оса, літають шершні, сильно псують ягоду. Ось поруч Алвіка, Рембо, подарок Нікополю. То ягоди містами дуже пошкоджені, так що потрібно буде вдягати сьогодні мішечки, тому що хочеться зберегти хоч ту ягоду, яка в цьому році лишилася. Стосовно того, що план робіт на серпень місяць. В серпні місяця ми починаємо обробляти наші кущі для того, щоб гарно визрівала лоза. Обробляти можна монофосфатом калію, починаючи із 80 грам на 10 літрів води, і можна вплоть до того, що до 150 грам доходить. Раз в неділю, 2-3 обробки, і цього досить достатньо для того, щоб наша лоза гарненько визрівала. Ну, на мускат Блау у мене ніколи з цим проблем немає, та й взагалі, в принципі, на кущах проблем немає з визріванням лози. Але в кого є з цим проблеми, тому слухайте мою рекомендацію, беріть монофосфат калію та обробляйте по листку 2-3 обробки раз в неділю, і добре буде достигати ваша лоза. Ось поруч ще не достигла така форма, як Алвіка. Ну, смішно назвати в цьому році її Алвікою, тому що вона вся повністю загорошила. Є деякі такі ягоди гарненькі, але, ну, запилення в цьому році взагалі нікудишнє. Я пізніше зніму по ній огляд, зніму по Рембо. Ось в такій нагрузці вона. Тому пізніше буду далі знімати вам. Просто в цьому відео хотів вам розповісти, що ми повинні зробити в серпні місяці для того, щоб наші кущі, наша ягода гарно достигала. Так що, друзі, кому було відео цікаве, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде. Гарного вам дня, до побачення.